На честь Дня сержанта було проведено нагородження найкращих сержантів частин ракетних військ та артилерії з усієї країни. Захід проводився у безпечному місці за рішенням командувача ракетних військ та артилерії на базі 107-ї реактивної артилерійської Кременчуцької бригади. Урочиста частина розпочалась з акапельного виконання сержантами гімну України. Також свої побажання воїнам висловив військовий капелан Владислав.
Господи Ісусе Христе, Син Божий, благослови цей захід, благослови цих людей, благослови всіх військовослужбовців Збройних сил і сил оборони на здійснення нашої перемоги над агресором Російською Федерацією. Господи, Ти великий і всемогутній, Ти подаєш нам життя, Ти подаєш нам дихання, дай нам сили перемогти ворога. Господи, укріпи наших рідних, наші тили. Ти великий Господь і милосердний. Молився во ім'я Отця, Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Щорічно 18 листопада відзначають День сержанта. Це свято сміливих, мужніх та відданих синів і доньок України. Сержанти – це ті люди, котрі є хребтом українських збройних сил.
Сьогодні визначне свято День сержанта Збройних сил. До речі, перший маленький юбілей, це ж п'ята річниця. Тому від себе особисто, від командувача ракетних військ артилерії Збройних сил України генерал-майора Маліновського хочу привітати весь сержантський склад не тільки ракетних військ артилерії, а й Збройних сил України за ту мужність, відвагу, за той професіоналізм, який вони показують.
Сержанти, в першу чергу, це лідери, це ті люди, які безпосередньо наближають нашу перемогу. Як зазначає заступник командувача ракетних військ і артилерії ЗСУ полковник Сергій Мусієнко, сержанти мужньо боронять наш спокій та стають незамінною ланкою на шляху до миру. 31 найкращий сержант був нагороджений медаллю «Хрест ракетних військ і артилерії». Заступник командувача ракетних військ розповів про заохочувальну відзнаку Міністерства оборони України.
Сьогодні були вручені відзнаки міністра оборони «Хрест ракетних військ і артилерії». Це є відзнака міністра оборони, якою нагороджуються військовослужбовці підрозділів ракетних військ і артилерії за значні заслуги у службовій діяльності, за мужність, відвагу під час виконання своїх обов'язків. Перше нагородження зазначеним хрестом ракетних військ артилерії ми здійснили в цьому році, і було дуже так значно, що першими були нагороджені хлопці-артилеристи під час операції на Курському напрямку. Безпосередньо на позиціях ми об'їжджали підрозділи, вручали прямо там, тому дуже це значно. І на даний час це вже там друге нагородження, ми це будемо продовжувати.
Наші захисники поділились спогадами про події, котрі відбулись з ними за час служби.
Тревожно было, потому что не хочется, чтобы враг был на нашей земле. Потому что это наша рідна земля. Мы одни из первых поехали на захист Киева. Захищали, пока, ну, там мирное население смогло нормально жить.
Сержант <laughs> в першу чергу це зв'язківець між солдатами або матросами і офіцерами. Тому для матросів це, можна сказати, батько, це побратим, це друг і вже В наступну чергу це командир.
Колектив у нас такий, що хлопці постійно навчаються, дуже легко освоюють нову техніку, дуже багато додають свого. Я пам'ятаю, коли дивізіон тільки був сформований, приїжджали англійці і навчали нас, як використовувати ті артури, навчали у тому числі і тактики застосування. То, що ми робимо зараз, немає нічого спільного з тою тактикою, що нам розповідали англійці. Ми змінили тактику застосування цього обладнання абсолютно, тому що це інша війна. Англійці не мали досвіду такої війни. І зараз наш начальник штабу вже двічі був у Британії і там розповідав англійцям, як ми використовуємо їх обладнання зараз. Від командира дуже багато залежить результат роботи підрозділу. А сержант – це якраз безпосередній командир для особового складу.
Саме сержанти та старшини забезпечують підготовку бійців і їхню мотивацію та беруть відповідальність за побратимів. Недарма їх гасло це «Слідуй за мною, роби як я», адже всі ми мусимо пам'ятати, що кожен з нас тримає свій фронт. Тож не забуваймо допомагати нашим військовим, адже завдяки ним ми маємо шанс на мирне та безпечне життя. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.